Як мені вдалося заробити $3000 на стейкінгах на пасиві менш ніж за один місяць? Ну і вже по класиці, ось вам така рекомендація. Підписатися на мій телеграм-канал, де я активніше розказую різну цікаву інформацію та пощу якийсь свій досвід в моменті. Також весь процес та деталі стейкінгів і інших активностей, в яких я беру участь, точно будуть там. Тут ж на ютубі стараюсь більше показувати загальний результат плодів з телеграму. Для початку, думаю, варто швидко пройтися по тій базі основі, яку я використовую для заробітку на пасиві. Перше і найголовніше — це є біржі та платформи зі стейкінгами OKX, Bybit, KuCoin, BingX, Bitget, MEXC, Aevo та інші, які проходять мій відбір і додаються в колекцію. От для прикладу, досить часто почав використовувати ще одну біржу Gate, про яку я не раз писав в Телеграмі і про яку в тому числі буде дане відео. Друге — це інструменти, без яких отримання прибутку було або меншим, або мінімальним, або ж взагалі нульовим. Хеджування та кредитування, про які я знімав досить змістовні ролики, пояснюючи, що то таке і як цим користуватися. Ну і третє — це є набутий досвід, приділений час і трохи математики для обрахунків потенційних дохідностей та грамотного розподілення вашої ліквідності. Можливостей для стейкінгів було багато, чим я і скористався, тому з цього всього постараюсь виділити, так би мовити, базу, фундамент, ґрунт, основу. Bybit, launchpool. Bybit за місяць розщедрився на launchpool, провівши цілих 5 штук. Це були Trust, Major, Morpho, F та Xion. Токен Trust прифармився на Bybit, тобто до лістингу всі монети були на руках, і вже він також торгувався на DEX. Тому я вже приблизно орієнтувався, скільки мені цей пул принесе. Закидував я тоді MNT та USDT і отримав з них приблизно $150 прибутку. В той самий час появився Major, з яким також був прифарм, як і з Trustом, та дохідність там була навіть гіршою за попередній Trust. Кидав я взяті в борг MNT і свої USDT, звідки отримав десь приблизно $90 прибутку. І третім, водночас з Trust та Major launchpool був Morpho. Фармив я тут в USDT пулах і частково також в MNT пулі. Сам MNT брав борг. Вийшло найбільше з трійці проєктів, а саме $170. Далі був F-стейкінг, монетки F. Токен прифармився, а значить, пули для фарму були зі стейком MNT та USDT. І відповідно на лістингу по найкращій ціні монетку F можна було продати. На старті торгів була хороша ціна. Я це все добро успішно продав і додатково також нагадав чолов'ягам в чаті. В результаті вийшло біля 350 доларів профіту. Після появився Xion стейкінг. І тут мені за якісь великі заслуги дали віпку. Віпка дає більшу дохідність в пулах. Крім стандартних USDT і MNT стейкінгів, я пробував деякі рекомендації з чату. Плюс використовував свій досвід ще старих правил Bybit launchpool. А саме це є стейкати Xion плюс хеджувати у перший день пулу і також в останній день пулу. Получилось зовсім не так, як я планував, оскільки хедж, по моїх розрахунках, було вигідно тримати протягом всього launchpool, що я і зробив. Та відкривати хедж, поки MEXC не викрутив фандінг, і стейкати Xion чим раніше на Bybit launchpool, сенс був, бо мені вдалося зловити мінімальний спред між купівлею на споті та шортом на фючах. Цей спред пізніше збільшився в мою сторону, тобто ціна на фючах була ще нижча, а ціна на споті була ще вища. І я на цій прибутковій для себе різниці закрив спот плюс хедж позиції. Пізніше в той же день зайшов знову з мінімальним спредом між спотом та ф'ючерсами. І далі час від часу лише спостерігав за фандінгом і приблизно рахував чистий прибуток. В результаті зі всіма моїми таким, скажімо, махінаціями отримав біля 600 доларів. ByVotes від Bybit. Дуже такий класний бонус, який йде в додачу до лаунчпулів. Всього було 5 проєктів, які я описував, до речі, також в Телеграмі і в чаті, у яких були пули нагород і за які я віддавав по 10к голосів. В результаті отримав з них близько 200 доларів. Bitget PoolX. Стейкав тут я тільки монетку PIC, і то використовував даний пул як таке собі продовження стейкінгу на Gate. В сумі це є Gate плюс BitGet, отримав десь біля 60 доларів. Позицію PIC, само собою, хеджив. Стейкінги на біржі Gate. Тут було три пула з монетками, які я закидував. Перше це є Nico, друге zrc, третє F. Ні один з токенів не доставляв проблем. Як фандінги не викручувались, так і різких пампів не було, і відповідно маржа в хедж позиції не додавалася. Монетка Nico з рахуванням плюсового фандінгу на шорт, плюс також стейкінгу, дала біля 172 доларів. Друга монетка zrc дала заробити трошечки більше за рахунок того, що вона майже не падала впродовж цього стейкінгу. Загалом біля 200 доларів. Третя монетка F, яку я завчасно забрав зі стейкінгу, бо хотів перестрахуватися від негативних новин в сторону біржі, в той час був FUD в сторону гейту, в сумі вийшло десь біля 60 доларів. Colend.
Colend – це є стейкінг в мережі Core, який мені також, до речі, підсказали в моєму чаті. Ті стейбли, яким я не можу знайти застосування, ну або просто сильно лінь шукати, закидував і тримаю до сих пір в Colend. По моїх спостереженнях, тут постійно десь від 30 і до 55% річних. В мене ж вже накапало десь біля 120 доларів. KuCoin гемпули. В мене були KSS, які я успішно продав, оскільки дохідності саме з KSS пулів як такої по суті немає, а прибуток з продажу KSS виглядав привабливіше. Тож я вирішив скористати ту лікву деінде, ту, яку я продав KSS. Також стейкав в гемпул Goats з хеджем на MEXC та Blue з хеджем на Aevo. В цілому все по стандарту. Дивився за фандінгом обох позицій, ну і один раз перезаходив в Goat позицію. Єдине, що чомусь тільки саме в гемпулах від KuCoin не сходяться розрахунки, бо нараховую менше, ніж потім насипають. Та я не проти. В інших стейкінгах все чітко. Загалом, як я і казав раніше, пули від KuCoin дають дуже навіть хорошу копійчину. Але рідко, рідко і мітко. З Goat стейкінгу вийшло десь біля 480 доларів, і з Blue стейкінгу отримав десь біля 250 доларів. BingX Xpool. Сюди закидував хіба свої холдерські біткоїни і фармив токен Hyperlane, цей хайп. За декілька днів отримав десь близько 80 доларів. Ну і я з вами не прощаюся. Не забувайте про ризики, хеджування, кредитування і також долиття маржі в ваші позиції. До наступних роликів!